Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про перехід Плутона з знаку Козеріг в знак Водолій. Це буде відбуватися в ніч з 19 листопада на 20 листопада. Тобто в цей період у нас буде перехід остаточний, тому що, в принципі, якщо ви пам'ятаєте, я казала, що Плутон вже був у нас в знакові Водолій, так, і був він з 21 грудня по 2 вересня 2024 року. Тобто тут уже починалися тенденції, які будуть розвиватися найближчі 20 років. Також сьогодні поговоримо про рівні свідомості, тому що Плутон у нас відповідає за нашу підсвідомість, так, і трішки проговоримо саме про це, тому що Плутон у нас, в принципі, відповідає за масовість, так, але хочеться, щоб це було цікаво саме кожній людині, тобто, щоб ви розуміли, як на вашому житті також це може проявлятися. Так, ну що, розпочнемо більш детально. Так, у нас в ніч з 19 на 20 листопада ось цей відбувається перехід, але я завжди кажу, що це відбувається не моментально, так, немає такого аспектів, які моментально щось можуть приносити. А це може відбуватися і задовго до, після, тобто це такий поступовий перехід. І коли у нас Плутон переходив в знак Водолій з 21 грудня по 2 вересня, ми вже відчували тенденції. По-перше, що це могло відбуватися? Якщо говорити про Водолія, так, це сфера інтелектуальна, це сфера інноваційних технологій, чогось нового, це штучний інтелект наш, так, який розвивається зараз просто дуже, дуже швидко, скажімо так, і не всі встигають за цими тенденціями. Тому можна сказати, що, в принципі, ось цих наступних 20 років буде відбуватися саме великий такий стрибок саме в цій сфері, тому що інноваційні технології і штучний інтелект війдуть в наше життя максимально сильно. І якщо говорити про плюсові сторони, так, то це, звісно ж таки, інновації, це, звісно ж таки, користування ось цими новими штучним інтелектом, він як наче покращує наше життя, тому що робить його трішки легшим, скажімо так, простішим. Так? З іншого боку, якщо говорити про те, що штучний інтелект замінює людську працю, так, замінює деякі професії, в негативному ключі це, звісно ж таки, може говорити про те, що зменшуються робочі місця саме для людей. Так? Тому, в принципі, що це за собою тягне, ось ці перспективи, так? Що люди будуть більше вивчати якихось інших професій, тому що багато що можна буде замінити штучним інтелектом. Тому, звісно ж таки, можна сказати, що трошки інші професії будуть більш актуальні. Це можна говорити як і про розробки, так, IT-технології все більше будуть популяризуватися, і ті, хто хоче навчатися цьому, то, звісно ж таки, Це актуальна така тенденція, так, і, звісно ж таки, наступні 20 років це буде актуальні професії, якщо ви хочете себе пов'язати саме з IT-технологіями. Але вони все одно будуть трансформуватися, вноситися якісь зміни. Тому те, що нам здається зараз якоюсь фантастикою, через 20 років може бути нашою буденністю, так? Тому що штучний інтелект може дуже вирости за цих 20 років. Ось, це що стосується IT-технологій. Якщо говорити про Плутон, більше про психологію нашу, то переходячи в різні знаки, якщо до цього він був в Козерозі, це все ж таки стабільність, якась така замкнутість, так, це якісь рамки, правила, закони. І, звісно ж таки, коли Плутон переходив в більш вільний знак, тому що Водолієм керує планета Уран, а це все ж таки про вільність, про таку непередбачуваність, так? І, звісно ж таки, ось тут саме розширення ось цієї підсвідомості. Тому езотеричні такі напрямки також будуть все більше розвиватися, тому що люди будуть не тільки через психологію себе вивчати, а через і різні методи. А так, тому що, в принципі, зараз поговоримо про рівні свідомості, і ви зрозумієте, що не тільки наша свідомість керує всім нашим життям. У нас ще є підсвідоме та несвідоме, так? І, звісно ж таки, професії, які будуть пов'язані саме з інтелектуальною такою діяльністю, коли ми працюємо не тільки над своєю свідомістю, свідомим таким рівнем, а і підсвідомістю, також будуть актуальні. І якщо говорити для кожної людини, то взагалі самопізнання – це один із методів того, що вам допоможе прожити цих 20 років в тренді, скажімо так, в тенденції, так, ви будете розуміти, що відбувається, тому що наш мозок не все зможе обробити тільки на свідомому рівні. Нам дуже важливо зараз поглиблюватись в свою підсвідомість і взагалі пропрацьовувати якісь процеси саме з підсвідомого рівня. Тому дуже важливо, звісно ж таки, вивчати себе. Я на минулому відео так говорила про те, що дуже важливо самопізнання і розуміти, що ви хочете, як ви можете розвиватися, як ви можете бути цікавим і корисним цьому світові. Тому, звісно ж таки, хто хоче себе дізнатися краще по натальній карті, один із методів, внизу є посилання на курс, міні-курс, там, де буде розписано не тільки ваше положення сонця, а і всіх особистих планет. І ви зможете побудувати свою натальну карту і з цього взяти як плюсові, так і мінусові сторони, і, попрацювавши над собою, вивести себе на кращий рівень. Тобто зрозуміти себе краще, так, і трішки пізнати себе краще. Це як один із кроків, це один із перших кроків, як можна себе вже покращувати, коли ви працюєте над собою і пізнаєте себе краще, тому що всі люди різні і немає однакових людей повністю на всі 100%.
Навіть якщо ви народилися в одну ту саму дату, так, ми можемо проживати на різних рівнях нашу натальну карту. І тому навіть однакові положення, але можуть по-різному нас характеризувати, тому що у кожної людини є свій рівень свідомості, на якому вона проживає своє життя. Тому дуже важливо себе вивчати, розуміти себе і вже відштовхуючись від цього, бути корисним цьому світові. Тому чим більше ми корисні іншим, тим більше ми, скажімо так, реалізовуємося в цьому світі. Тому, кому цікаво, внизу є посилання, як побудувати свою натальну карту і розібратися трішки в ній. Так, а зараз поговоримо про три рівні свідомості. Це згідно з Фрейдом, тому що він вивчав психологію, так? І якщо говорити за Плутон, то, звісно ж таки, це психологічна така планета, коли ми чистимо повністю своє життя і на підсвідомому такому рівні вичищаємо, так? І Плутон у нас відповідає і за езотерику. Тому ці дві теми завжди поєднані. Тому що, якщо говорити, психологія, вона більш на свідомому рівні, так? А якщо говорити про езотерику, це трішки на підсвідомому рівні, те, що ми не можемо описати або логічно пояснити. Так? Це трішки езотеричні такі прояви. Тому Плутон поєднує всі ці аспекти, так скажемо, і психологію, і езотерику. Тому скорпіони дуже часто себе, скажімо так, поєднують в житті саме з цими професіями, тому що їм цікаво саме ось ці сфери, копатися трішки в свідомості і підсвідомості інших людей. Так? Тому дуже часто, коли не тільки сонце в Скорпіоні, так, а взагалі, якщо багато планет може бути в восьмому будинку або в знакові Скорпіон, або асцендент в Скорпіоні, наприклад, тобто людина якось поєднана з цими стихіями, так, з цими планетами, то тоді, звісно ж таки, людина проявляє в собі ось зацікавленість в цих сферах і також може допомагати через таку трансформацію, може допомагати іншим людям. Тому сьогодні поговоримо. Тобто у нас є три рівні свідомості. Тобто це свідоме, те, що ми розуміємо, те, що ми можемо логічно пояснити, так? І воно займає дуже малу кількість, ну, в відсотковому обсязі, так, якщо говорити про всі три рівні. У нас є три рівні, скажімо так. І це свідоме, це пояснюється, логічно пояснюється те, що ми можемо відчути, зрозуміти, пояснити, логічно дойти до якогось логічного висновку, скажімо так. Це те, що ми можемо пояснити логічно, тобто логіка наша, наш Меркурій, наша логіка. Є підсвідоме, сюди входять процеси, які ми не можемо пояснити, так? Це трішки ті наші вибори або ті наші рішення, які ми логічно не можемо пояснити, але ми чомусь це робимо. Якщо копнути трішки глибше, то, звісно ж таки, це те, що формувало нас протягом всього життя. Так, це якісь наші звички, наші наші такі паттерни, так, які першочергово роблять вибір, а потім ми вже логічно можемо про це подумати, чому саме я так вчиняю чи роблю, так, робимо якийсь вибір. І, звісно ж, таке несвідоме. Тут знаходяться наші глибинні бажання, інстинкти або наші травми якісь, так, які також формують нас як особистість. І, звісно ж таки, якісь наші такі страхи, які також формують нашу буденність. Тобто ми, не розуміючи, чому ми так вчиняємо, так, це вже на такому, на несвідомому рівні, і це сильно впливає на поведінку нашу, тобто те, як ми приймаємо наше рішення. Тому, звісно ж таки, це займає більшу частину у відсотковому значенні, взагалі, якщо говорити про нашу свідомість. І це якщо говорити і пояснювати так з психологічної трошки точки зору. Якщо з езотеричної точки зору, то у нас є 7 видів свідомості. Це дуже часто поєднують саме з чакрами, тому що у нас є 7 чакр, так, і 7 рівнів свідомості. Тобто, і якщо говорити, наприклад, це теж рівень свідомості, тобто у кожен галузь свідомість, підсвідоме та несвідоме, тобто ці три галузі можна розділити ще на декілька таких підтипів, скажімо так. Тобто, якщо говорити про чакральну якусь систему, так, це наші чакри, а якщо говорити про рівень свідомості, як людина проживає, то вона теж проживає або на рівні свідомості, або на підсвідомому рівні, або на несвідомому. Тому несвідоме – це коли людина розвивається більш духовно і, в принципі, пропрацювала вже більшість таких своїх сфер, вона розуміє причинно-наслідкові такі зв'язки, так, вона розуміє все логічно, але, в принципі, розвиває себе на несвідомому такому рівні, розуміючи те, що можна працювати над своїм життям не тільки на такому повсякденному рівні, так, а більш іти в глибинні такі аспекти, так, пропрацьовки. Так, і зараз поговоримо більш детальніше про 7 таких рівнів свідомості саме з чакральної системи. Так? Перший рівень свідомості – це коли таке виживання трішки, можна сказати. Це коли людина базується на основних таких потребах, так, виживання і безпеки. Тобто вона більше пов'язана з інстинктами і з такими базовими якимось рівнем, так, і базовими такими потребами. Тобто вона закриває тільки свої базові потреби і більше не думає про якийсь свій розвиток. Тобто є базові потреби, вони закриті і, в принципі, на цьому все, все, все закінчується. Якщо говорити про другий рівень свідомості, так, то це вже більше про емоційну свідомість і творчість. Тут уже людина задумується не тільки про те, про виживання, так, а про творчість, що приносить задоволення, що людині приносить задоволення. І вона починає працювати саме в цьому руслі, щоб відкривати свої такі творчі якісь напрямки. Третій рівень свідомості – це сила волі, коли ми починаємо проявляти силу волі, такий впевненість, так, в собі і в своїй реалізації. Тобто проявляємо самостійний вибір, так, свій. Базується цей рівень на тому, що наш вибір вже формує нашу реальність. Тобто людина починає брати відповідальність і такі лідерські якості проявляються у людини. Це третій рівень. Тобто, коли людина розуміє, що від її вибору залежить її реальність. Ось це вже третій такий рівень свідомості, скажімо так. Якщо говорити про четвертий рівень свідомості, то це більше про співчуття, вже емпатію, коли людина безумовно проявляє любов як до інших, так і до себе. Так? Тобто вона розуміє, що можна любити безумовно, не потрібно щось мати для того, щоб я любила цю людину чи любив цю людину. І також до себе, це любов до себе в першу чергу. І це коли людина вже переповнена, ну тобто наповнена, скажімо так, і такими енергією, так, якщо говорити все, що нас оточує, є енергія, і коли людина наповнена енергією, і вона готова вже віддавати. Тобто, коли ми в дефіциті, ми все ж таки знаходимося на перших трьох рівнях, так? Коли ми в дефіциті своєї енергії. Коли людина вже наповнена енергією і вона готова віддавати, це вже четвертий рівень, коли ось цей любов безумовна. Тобто їй не потрібно якісь умови для того, щоб вона любила або віддавала свою любов і свою турботу. Це вже четвертий такий рівень. Якщо говорити про п'ятий рівень, це про комунікації, це про самореалізацію також, тому що дуже важливо тут навіть самовираження, таке можна сказати, коли людина не боїться проговорювати будь-що, про що вона думає і як вона бачить цей світ. Тобто тут про самореалізацію. Коли все ж таки ми не можемо проговорити, так, зажимаємося або не проговорюємо якісь такі моменти, то, звісно ж таки, тут людина може страждати в цих питаннях. Якщо говорити про реалізацію, так, якоїсь в професії, то людина самореалізується, не боючись, що скажуть інші. Якщо говорити, наприклад, про буденність якусь, то людина самовиражається і не боїться говорити правду навіть на якихось побутових речах, так? Тобто вона розуміє також причинно-наслідкові ось ці зв'язки, і, звісно ж таки, вона, скажімо так, не боїться проявляти ту правду, яку вона знає. Тобто не боїться бути відвертою з будь-ким, з будь-чим. Тобто не боїться помилятися, не боїться бути якоюсь не такою, так? Тобто вона проявляється однаково з усім світом. Тобто не надягаючи якісь маски, так, а проявляється такою, якою вона є. З будь-ким. Так, якщо говорити про шостий рівень свідомості, так, то тут уже підключається інтуїція. Тобто ми вже на інтуїції робимо вибір. Не просто тому, що ми якось так звикли, так, або це щось ідуть від наших страхів, якісь наші вибори, так, а все ж таки включаємо інтуїцію і від цього внутрішнього відчуття ми робимо кожен день якийсь вибір. Тобто тут уже такий більш духовний розвиток і, звісно ж таки, більш відкрита свідомість до всього, що відбувається в нашому житті. Тобто це вже шостий такий рівень. І сьомий рівень свідомості, так, це коли вже такий духовний рівень, духовна свідомість, єдність з усім і розуміння того, що ви творець своєї реальності і свого життя, і свого щастя. Тобто це такий сьомий рівень, але, ну, звісно ж таки, таких людей мало, тому що дуже, дуже важко, так, піднятися до такого рівня, і це постійна робота над собою. Але це такий духовний розвиток. Тому ось таких сім рівнів свідомості, саме якщо говорити з езотеричної такої сфери, так? Ось, тому, знову ж таки наголошую, чому потрібно розвиватися, тому що ми можемо переходити на різні рівні розвитку своєї свідомості, і як тільки ми починаємо працювати з своєю рівнею свідомості, так ми можемо і проживати буденність, ну, взагалі наше життя, так, на тому ж самому рівні. І я скажу, що не можна, буває таке, що ми можемо піднятися на якийсь рівень, але потім стаються якісь обставини, коли ми опускаємося до якогось нижчого рівня. І це нормально. Тобто ми не можемо постійно тільки еволюціонувати. Так? Бувають якісь події, коли ми спускаємося, щоб пропрацювати якісь, знову ж таки, моменти в нашому житті і піднятися на новий рівень. Тому чому я завжди кажу, що дуже важливо працювати над собою і над своїм рівнем свідомості. Тому, звісно ж таки, кому цікаво себе пізнавати, постійно дізнаватися про себе щось нове, знати, що ви творець свого щастя, так? Тому що натальна карта, вона говорить про те, навіть, що ви можете проживати на різних рівнях. Тому, кому цікаво, наприклад, ви можете перейти за посиланням внизу і розібрати свою натальну карту, зрозуміти себе трішки краще. Тому ось цей перехід Плутона в знак Водолій, він і говорить про те, що потрібно поглинати свої знання саме в підсвідомому такому рівні. Тому що Плутон – це такі глибинні знання. Тобто, коли ми докопуємося до самого-самого низу, щоб пропрацювати щось і вирости, самостійно вирости в своїй реалізації. І ще хотіла наголосити на тому, що, в принципі, ось цей Водолій, так, куди Плутон переходить, це як вільність. І тут дуже важливо розуміти, чого ви хочете, тому що у вас є можливість, як проявитися. Уже немає того Козерогу, які у вас там правила, рамки, закони і ось ця вся така структура, яка вас тримає. В Водолій це про вільність, у вас розв'язані руки, але дуже багато людей не знає, як діяти, так, і не знає, як розвиватися. Тому, щоб зрозуміти себе, дуже важливо себе пізнавати, себе якби так вивчати. І тоді від цього, від самих таких азів, так, натальної карти, або, можливо, у вас якісь є інші методи самопізнання, просто крок за кроком себе вивчати і розуміти себе краще. Це і є така еволюція, так, людини. Тому, звісно ж таки, я бажаю кожному себе проявляти, Але щоб себе проявити, потрібно себе дізнатися краще, скажімо так. Ось, тому самопізнання – це один із методів, один із ключів того, як себе можна трішки розвивати. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Нагадую, що перехід Плутона буде відбуватися з 19 на 20 листопада, але я думаю, що кожен уже відчуває ось ці зміни і взагалі, які будуть актуальні найближчі 20 років. Тому починайте себе вивчати, розуміти себе, не переносити відповідальність на кого, а все ж таки брати на себе, і тоді побачите, як ваше життя змінюється. Тому бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!